Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». Цього тижня змагаються мами з Полтавщини. У минулому випуску ми познайомилися з Аллою, працівницею міжнародної благодійної організації, яка також займається співом. Декілька її пісень навіть потрапили в ротацію на радіо. У вихованні Алла дотримується строгості, вважає, що дисципліна та чіткий графік – запорука щасливого життя. Вона постійно дає дітям вказівки і суворо слідкує за порядком. Психолог проєкту Дмитро Карпачов зауважив, що у вихованні молодшого сина Аллі варто бути м'якшою та більш підтримуючою, а старшому синові дати право вибору – працювати чи вчитись. Суперниці розкритикували Аллу за те, що вона записала лише дві пісні і досі не має продюсера. Вони також засудили її методи виховання, зокрема через відсутність свободи у дітей. Але от хазяйновитість викликала повагу. В домі чисто, а їжа була дуже смачною. У наступному випуску ми познайомимося з Валею та її підходами до виховання. Жінка надзвичайно вимоглива до чистоти, тому прибирання та дисципліна – обов'язкові правила в її домі. Та за зовнішньою зразковістю ховається суворість. Валя забирає подарунки, які дарують її дітям, і суворо контролює їхню поведінку. Її донька Ліза відверто розповість про справжнє ставлення мами, і це шокує суперниць. Між Валею та Даліною спалахне конфлікт, який ледь не завершиться бійкою. Що ж стало причиною такої гострої реакції? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал, буде цікаво.